Привітики, ви на моєму каналі, і це відео буде питання-відповідь. Воно, обіцяю, буде дуже цікавим. І після коментарів я буду говорити вам трошки важливої інформації. Ну що ж, давайте не будемо затягувати і починати. Сідайте зручніше, заварюйте чайочок, кофійочок. Ну а ми починаємо. Так, перший коментар. Ти теж українка. Ура! Дякую за такий коментар. Мені теж дуже приємно. Ну і що я ще можу сказати? Тій дівчинці хочу передати привіт, котра мені це написала. Коментарі всього три, тому відео, можливо, буде коротким. Ну що ж, давайте перейдемо до другого коментаря. У тебе гарний персонаж. Дякую, я старалася його робити. Я якби спочатку, коли я ознайомлювалася з грою Avatar World, робила деякі недоліки, наприклад, без оцих от як крапочки ще такі очі міняла. Ну, очі я то міняла, але ж я була ще без бровей, там ще не було цих от полосочок білих, ну, прикрас. І вони у мене були блідими персонажами. Ну, зараз я вже трошки ознайомилася, і, до речі, коли я починала грати в Avatar World, тоді у мене не було каналу, щоб в коментарях не питали. Ну що ж, і останній коментар — це просто якби для спілкування, і ми будемо переходити до важливої інформації. Так от, останній третій коментар — це привіт. Я так думаю, що вона вже зі мною почала спілкуватися. До речі, дівчинко, якщо ти мене зараз дивишся, то дуже великий привіт. І дякую за такий позитивний коментар, той, що ти мені написала раніше. Ну і що ж, з коментарями ми вже завершили. Якби це зайняло трошки часу всього.
І трошки важливої інформації. Я вам саме в цьому відео кажу. Можливо, якщо хтось забуде, я нагадаю, що якщо ми доб'ємо 500 лайків, то я спалю своє лице. Там прям покажу фотографію мого лиця, бо я його з починання свого каналу не показувала нікому і ніколи. І, до речі, після того відео, коли я спалю лице вам, то якщо ви живете в Києві, то вам повезло. Можете до мене будете підходити і фоткатися, якщо знайдете таку дівчинку. Ну і що ж, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватися на мій канал. Якщо у вас є друзі, то можете їм перекидувати. Сподіваюсь, їм теж сподобається. І не забувайте ставити лайки. І всім пока-пока. Дякую за перегляд.